Бачити в нашому колективі.
Да, на середу Юлія Володимировна збирає позачергову сесію в зв'язку з лихом цим.
Да, вона з...
Бюджет, бюджет же не прийняли, перенесли на вересень, тому позачергова.
Яценюк уже вышел на работу, отменил свой отпуск.
Да, да.
Передали по радио.
Воно ж, бачите,
Всі вийш, всі вийшли на роботу для того, щоб с- кошти там вже десь три-чотири мільярда збитків.
і це питання буде розподіл коштів, які тридцять мільярдів доходу сверхплана, доходу в бюджету. Але не прийняли чому? Треба розподілити. А розподілити один проект був Кабінету міністрів в усіх країнах, в усіх державах.
Документ.
Подать на парламенти чи сенат, подається, уряд подає. Розглянути, куди виділити кошти. Додатково получив в цьому році, уряд наш зробив, додатково отримав тридцять мільярдів. Їх треба розподілити на охорону здоров'я, на освітян, то-то, то-то, то-то. Із-за того, що порушено регламент подачі президенту або не президенту, то ж його оточення, там Балога чи хто там керує, внесли на розгляд. Пішло два проекти, ну ви знаєте, не всі знають, два проекти. Із-за цих двох проєктів парламент не проголосував.
Ну, в тому проєкті.
І таким чином ці тридцять, так, я правильно розумію, ці тридцять мільярдів вони не розподілені.
Вони висять.
Ну, в тому проєкті сто сорок п'ять мільйонів іде на Батурін, а шістсот, а шістсот тисяч іде на ФАПи.
И на охотничье
Де логіка в цьому?
А?
хозяйство.
сто сорок п'ять мільйонів.
И на охотничье
Ми
А на, а
хозяйство.
розуміємо, що історія треба, але ж не так.
на всі ФАПи, а на всі ФАПи йдуть шістсот тисяч. Це в, ну, в бюджеті там тут в змінах.
Треба історичні пам'ятки відроджувати, але ж тоді, коли,
Перекосування повинно бути.
коли країна, коли держава, люди, теперішні люди живуть, благосостояння людей хороше, тоді повертаємося до історії.
Перекосування повинно бути.
Ну не можна розвивати державу вперед, дивлячись голову повернути весь час назад. Ніхто так не робить, як у нас оце все, все робиться. Тому, а тепер горе яке? Що, воно нас не стосується, нас не стосується.
Але завтра може бути у нас.
Але завтра, може, і в нас буде. Що значить річки піднялись на, на, на сім метрів? Це ж катастрофа. П'ять капітальних мостів зірвано. Але ж може, ви бачите, в Австралії, в Індії, в Японії, в минулому році в Херсонській області. Хто гарантує? Тьфу-тьфу, як кажуть, що Чернігів, Чернігівщину обминає це катаклізми природні, але ніхто не гарантований. І тому резерви в уряді повинні бути. Не те, що передали сьогодні такий титром, що звернення президента до народу, і, мабуть, завтра будуть просити у нас, давайте по, по гривні скидатися, будемо допомагати. Але держава для того і уряд, щоб мати резерви, резерви для того, щоб ен зе, для того, щоб такі оперативно і не, не просити у людей.
Оперативно треба.
Ми налогоплательщики. Кожний із нас платить гроші. Кожний платить. тридцять дев'ята стаття як? Безоплатна медицина.
За рахунок освіта безоплатна, за рахунок наших е, налогів. А куди ж вони йдуть? Дороги в нас, подивіться, що. Так що ми надіємося, що уряд, теперішній уряд буде працювати. І не вдасться тим політичним опонентам, які хотіли, про скільки там, сто сімдесят чотири голоси набрали, да?
сто сімдесят чотири.
За відставку уряду. Уряд працює всього шість місяців. Досталось від наслідство досталось, розруха повна.
Наслідство, да.
І знову для того, щоб повернутися до влади, вони вносять пропозицію про відставку уряду. А президент мовчить, дивиться. Ми вам дякуємо. Які запитання будуть у нас, шановні медики, до депутатів?
Благодарна.
Розумієте, ми ще не сказав ще одну річ, яку надзвичайно важлива, яку розробили. Ми розробили програму «Житло для медиків села».
А? По місцю, по місцевому.
Ця програма розроблена, затверджена, і медики на селі отримують житло.
Там якраз що на второй, второй, на третій.
Багато, багато, я, я експромтом, я приймав.
Нам, ми не просимо, Валерій Олександрович, правильно зрозумійте нас, але дивіться, технологія отримання цих е, клітин крові не, не, не там ми Києву даємо.
Що в нас, що в нас є?
Інституту онкології, там дитяча гематологічна клініка, але не в тій технології. Купити розподілили на охорону здоров'я, то, можливо, би і служба крові отримала. Хоча, коли захищала проект бюджету на восьмий рік, вона сказала, на службу, а ми відчули? Ми не відчули. Тест-систем немає ще, гемаконів у нас нема. шість, п'ять, вісім і шість. Але ж технологія заготівлі в гемакони, вже вся ж Африка в гемакони готує. Здоров'я нічого не буде. І тому система охорони здоров'я повинна фінансуватися. Безплатної медицини взагалі не існує. Безплатна медицина – це у знахарів. І то знахар, якщо б'є в барабан, то він бере, бере гроші. От тому ми, професіонали, ми з Михайлом Михайловичем скільки працюємо, ми, ми відчуваємо, що таке, коли можна врятувати життя, можна попередити врятування життя, але можливості немає в нас.
От тому, от тому до вас,
Он яка проблема.
от тому до вас прохання тепер разом попрацювати. Поправки, зміни, все, що ви писали депута-, на мене депутатські запити, чи не я буду писати депутатські запити, щоб ви на мене...
От, шановні депутати, отам піднімете руку і скажете, я був отам в службі крові, так там же гірше, чим в Африці фінансування.
Ви напишете колективне звернення, а я буду пробивати вам.
Завтра пробивати його тоді, розумієте? Це буквально все пробивається, буквально все.
Ми вже ж, ви знаєте, Валерій Олександрович, шановний депутате, ми вже ж ми не говоримо про зарплату. Білоруси, лікарі, медики в Білорусі получають, отримують три рази більше, в Росії в два з половиною рази. Ми про це вже й не говоримо.
Виступите, потім скажете, як за громадську приймаю.
Ми говоримо, дайте нам, дайте нам матеріально-технічне забезпечення, і ми будемо працювати на рівні європейських технологій
Можливість працювати.
Я думаю, більш по місцевому бюджету.
і діагностики, і лікування, і реабілітації.
По місцевому бюджету.
Стосується місцевого бюджету.
Давайте ще депутату місцевої ради дамо слово по бюджету. Він по місцевому бюджету.
Да. Да.
Тільки, я думаю, щоб людям було чутніше, я думаю.
Дякую. Ну, ви фахівці, е, лікарі, я фінансист, я хочу декілька слів буквально сказати.
Славік Олексійович, ви, я думаю, краще вийдіть ще ближче.
А, е, буквально декілька слів сказати по, е, по бюджету. Тому що зазвичай ми чуємо, що тридцять два мільярди, які планувалось надати додатково до бюджету, нам заморозили, тому що хтось якісь політичні ігри грає. Але тридцять два мільярди, відверто кажучи, ми знаємо, але що конкретно для кожного з нас це в що, в що вилівається? Давайте декілька прикладів. Перший пли-, приклад. Е, Юлія Володимирівна планувала перехід з другої тарифної сітки, сітки на третю тарифну сітку, як ви знаєте. Планувала з першого одинадцятого, вона, е, хотіла ввести це з першого дев'ятого. Фактично додатково два місяці підвищити зар-, заробітну платню. Так ось, для бюджетників. Якраз у нас, е, у, е, у місті у нас працює чотири тисячі вісімсот лікарів та медсестер. Е, взагалі бюджетна сфера у нас освітяни, лікарі, е, працівники культури та працівники фізичної культури у нас складають, е, близько п'ятнадцяти тисяч. Від-, е, відповідно, ці п'ятнадцять тисяч сімей не отримали кошти приблизно чотири мільйони гривень. Ще, ви знаєте, зараз будуються такі думки, що необхідно піднімати, е, квартирну плату, там піднялись такі ціни, такі ціни. Так ось, по цьому Чернігівська область недоотримала по заробітній платні двадцять дев'ять мільйонів, е, Чернігів в тому числі чотири, там ще з, е, харчуванням п'ять, п'ять мільйонів не недоотримав на це. двадцять шість мільйонів Чернігівська область недоотримала на компенсації по, е, тарифах. Там, е, електроенергія, е, житлова, е, ну, е, підтримання житлової інфраструктури. Фактично ці двадцять шість мільйонів, ко-, які ми завдяки цьому недоотримали, е, комунальники вийдуть з пропозиції ще швидше підняти, е, тарифи. Так що ці, е, пропозиції, що десь робляться вгорі, вони, е, на-, напряму відзеркалюються на наші кишені. І заробітні платні, і підвищення, е, комунальної плати. Е, я знаю, дуже важка ситуація з фінансуванням, е, нашої медицини і освіти. Згідно, е, законів України, освіта, медицина, культура – це є делеговані повноваження, це функції держави, які вона делегує місцевому самоврядуванню, відповідно розраховує контрольну цифру, і відповідно цієї контрольної цифри ми фінансуємо, е, охорону здоров'я, зокрема. За п'ять місяців, за шість поки, поки що в мене немає цифр, за, е, п'ять місяців на медицину було, е, витрачено затрати в-, по бюджету сорок мільйонів, з них тридцять мільйонів – це заробітна платня.
Е, Решта – це е, оплата комунальних послуг, опалення і все. Відповідно, не вистачає коштів на це обладнання, медичне обладнання. Ми знаємо, в якому воно стані, але згідно е, тих е, контрольних цифр, у нас нема, у нас немає коштів для того, для е, фінансування цього. Але е, є ресурси, е, відповідні ресурси є у місті. Зокрема, це, е, ви знаєте, про, е, постійно пишуть, розповідають по телебаченню про дерибан землі так званий. Так, на жаль, це є. Е, і якраз той ресурс земля, це завдяки цьому ресурсу можна було підтримати, зокрема, медичну галузь. Е, завдяки тому, що був прийнятий е, проєкт бюджету, який запропонувала Юлія Володимирівна Тимошенко, і вільні е, участки землі не можна е, віддавати просто так за взятки фактично, а лише всі вільні участки землі повинні продаватись через аукціон. І продаватись, і передаватись в оренду. Е, На жаль, у нас в місті кажуть, що це неможливо, тому що у нас не е, відповідне законодавство. Але в той же час, ну, я кажу, що буквально тридцять днів тому у Запоріжжі був проведений аукціон по продажу права оренди. Це не продав, не продавалася земля, а передавалась в оренду. Вона була проведена аукціон, і завдяки цьому е, бюджет отримав тридцять мільйонів доларів. Це додаткові кошти, якраз які можна було б направити і на придбання е, медичного обладнання, на м, укріплення е, м, капіт нашого комунального господарства, щоб не піднімати гроші, ну, підні-, не піднімати е, тарифи. Але, на жаль, е, ми цими ресурсами, які є об'єктивно у нас у місті, не, е, не можемо е, їх використовувати. Потрошечку ми розуміємо там ситуацію, ситуацію, яка є з тромболітиками. Ми прийняли програму, е, де по кардіо, е, да, по тромболітикам чотириста тисяч виділили. Але, безумовно, це капля в морі. Ресурси у нас є, але, на жаль, нема е, порозуміння на горі щодо використання, використання цих ресурсів на е, благо нашої громади. Але вже ми перші кроки зробили щодо зміни цієї ситуації. Ви знаєте, що пан Голець вже не є е, секретарем міської ради. Ну, я сподіваюся, це перший крок, який нам надалі дозволить е, трошечки переформувати владу і е, ті ресурси, які є об'єктивно в нашому місті, направити на е, інтереси нашої громади. Дякую. І я хочу сказати, що у нас у Чернігові діє е, приймальня народного депутата Дубіля Валерія Олександровича за адресою Коцюбинська, сорок дев'ять А. Це за Щорсом, е, там, пам'ятаєте, інститут гіпрогражданпроекту.
Коцюбинського це во дворі.
Це щоб,
Да, да, во, во дворе, во дворе там, да.
Да, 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 є таке.
це щоб ви зверталися по любим питанням.
Мгм.
У нас там працює юридична служба, це не, не тільки, це не тільки медицина, але це можуть бути любі питання, ми будемо завжди допомагати. І я буду знаходитися там, також будуть дні прийому.
Там, там графік є прийому, коли ви будете як народний депутат.
Да, там буде графік прийому. І тому ми будемо раді завжди прийти вам на допомогу, не тільки, дай Бог, щоб всі були здорові, а краще, а краще будемо допомагати в інших питаннях.
Атакувати ваш офіс наш колектив не буде, але якщо виникне питання, то ви нам дозволили до вас звернутися.
Да, і я вам скажу, хоча й ви сказали, що і там і БЮТ, і соціалісти там, ну, допомагали, але це не, е, по, ні, як, як
Ні, ніхто нам, крім, крім вас, ніхто не допоміг. Кров здавали нам соціалісти, соціалісти здавали і е, бютовці. А я говорю,
ви знаєте, бюджет, е, от Вячеслав Вікторович сказав, що бюджет дійсно коштів не, не поступає з, е, з землі, це те, що сталося у нас найдорожче. І тому прийшлось нам зробити такий крок, що наша команда зняла Гольца, і слідуючий, я не знаю, як він для кого, але слідуючий дійсно, слідуючий дійсно це Соколов.
дуже правильне рішення. Я Гольця хорошо знаю, дуже хорошо.
Тому Соколов, Соколов не скористався навіть тим, він не на-, не наклав вето, то есть, е, Голь-, Гольца вже зняли, скажімо так. Ну а слідуючий крок це, це Соколов, тому що дійсно, якщо в бюджет будуть поступати кошти за, що, за рахунок продажу землі, то я думаю, що я вам тут, е, я рік тому назад стояв, і дай Бог нам всім здоров'я, я думаю, що ми поліпшимо і обладнання в лікарнях, і ми знаємо, що в школах у нас діти навіть під час виборів ми ходили, ходять в туа-, в туалет на вулицю. В декількох школах у нас є у дітей. Тому ми за цей час ми от всі лікарні відвідали те, що пообіцяли, ми зробили. Усі школи ми закупили, якщо, якщо це не комп'ютерне обладнання, то це мультимедійні доски, яких ніколи тут ніхто не бачив і не було їх. Це дитячі садки, зараз їх там дев'яносто п'ять або дев'яносто шість, зараз Олена займається дитячими садками. Ну, те, що ми пообіцяли під час виборів, ми стараємося так, щоб ми людей не підвели. І тому вам велика подяка за те, що ви є, за те, що ви для людей робите вам. І хотілося б, щоб ми разом поспівпрацювали. І дійсно, щоб ви дали там якісь свої перше колективне звернення, щоб ми попрацювали і зробили щось там і в законодавчому полі, по змінам до законів, тому що не, ну, так як вам, як нікому, це все видно тут знизу. Там, хто сидить зверху, це тільки можна на теорії.
Вашій політичній силі ми віримо і довіряємо. І дай Бог, щоб у вас теж було місце.